У попередніх випусках нашої програми ми розпочали незалежний тест-драйв тракторів класу 1 і 4 Jinma 804 та Білорус 82. Змагаючись у русі з мінімальною швидкістю вперед, знак першості отримав трактор Jinma 804. Далі ми завантажили у причеп кожного з тракторів по 6 тонн гравію. Завдяки ширшому діапазону швидкостей Jinma розігнався скоріше і вже не поступився лідируючої позиції. Випробовування в оранці можна підрахувати як нічию. Сьогодні ми спробуємо порівняти можливості двох тракторів у роботі з таким навісним обладнанням, як культиватор та дискова борона. Спостерігаючи збоку, ми не помітили особливих відмінностей у роботі машин та якості виконання ними сільськогосподарських операцій. Працюючи з дисковою бороною, обидва трактори однаково швидко, якісно і глибоко обробляли щільні ґрунти різного механічного складу. Подрібнювання і загортання рослинних залишків в ґрунт також були виконані з відмінними показниками. Приємно було бачити, як легко трактори підіймають і розрівнюють цілину. У роботі з культиваторами обидва трактора ідеально провели роботи по суцільній передпосівній обробці ґрунту та обробці парів з одночасним боронуванням на різних типах ґрунтів. Було забезпечено якісне розпушування ґрунту на задану глибину 12 см з одночасним знищенням та прибиранням бур'янів. А зараз ми проведемо остаточне випробовування. На фінал ми вас вирішили трішки розважити і водночас виявити природний рівень бійцівських характерів обох тракторів. Для цього ми звели, а точніше зціпили їх у двобої, яке назвали тракторний реслінг.
Перед початком нашого змагання нагадаємо, що Jinma 804 легше за свого суперника на 280 кілограмів, але має кращий показник тяглового зусилля. Ну що ж, робіть ваші ставки. Чемпіонат світу з тракторного реслінгу починається. Здається, ніхто не збирається поступатися своєю репутацією. Круті хлопці. Будемо сподіватися, що жертв не буде. Потужність двигунів і кількість обертів на хвилину в них однакова, однакові також типи двигунів і колісні формули. Пристрасті розпалюються. Мабуть, переможе не той, хто перетягне, а той, хто зможе витримати надзусилля і не зламається першим. Дивіться, білорус аж на дибки стає від люті. І все ж таки нічия. Наші випробовування прийшли до фіналу. І ось які ми маємо підсумки. У русі з мінімальною швидкістю переміг трактор Jinma 804. У перевезенні вантажів великої ваги також переміг трактор Jinma 804. Випробовування в оранці, культивації та боронуванні можна підрахувати як нічию. У двобої тракторного реслінгу також нічия. Але є ще декілька пунктів, які ми маємо перевірити і зазначити. Паливо. Скільки витратили палива?
Ну, достатньо небагато.
Майже одинаково.
Ми заміряли, якраз у нас майже на рівні. Може, в мене трошки менше з'їло.
Можна було працювати комфортно?
Ну, як раніше я робив на МТЗ, то зараз те саме, що можу сказати. Трактор надійний.
Ну, досить комфортний, хороший трактор. Досить задовольняє всі потреби нашого, як кажуть, селянина.
Дякую. Ну, а завжди після змагання суперники тиснуть один одному руки. Ну що ж, наш підсумок втішний для обох тракторів. Під час наших випробовувань ми не виявили жодних конструктивних недоліків. Не було навіть дрібних поломок, які так шкодять доброму гумору механізаторів під час земляних робіт. Жоден з тракторів не зміг одержати перевагу над суперником. Обидва трактори ідеально відповідають потребам селянства за своїми технічними показниками. Вони також найкращою мірою пристосовані до кліматичних умов, ґрунтів та культур, які вирощуються на території нашої країни. Деякою перевагою трактора «Білорус» можна назвати його багатолітній стаж праці на ланах Радянського Союзу і незалежної України. З цим пов'язана обізнаність і пристосованість місцевих механізаторів до специфіки Білоруса. На користь Джинма свідчить міжнародна репутація і ціна на 25% нижча, ніж у конкурента. Утім, остаточне рішення залишається за вами, шановні глядачі.